Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya. Така у мене ситуація вийшла. Я пересадила вже все, що я хотіла пересадити, і думаю, все. Тепер у мене до осені вільний час, до осені мені не треба нікого пересаджувати. Але ця монстера вирішила інакше. Вона в мене укорінювалась буквально місяця три в цьому маленькому горщику. Ця монстерка випустила новенький прекрасніший листок. Дивіться, який гарний, він ще не набрався хлорофітом, він ще трошки салатовий. І думаю, я його, мабуть, витягну з горшка, щоб не запрівав ґрунт, щоб не було нічого. Як ви бачите, в мене бруд під нігтями, бо я якраз тільки пересадила, зняла відео про пересадку великої монстери в ґрунт для ароїдних. І я думаю, ґрунт для ароїдних закінчився, цей горшок витягну із кашпо, щоб він не запрівав. І бачу тут ось це. А це перша ознака того, що час пересаджувати рослину. А ґрунту для ароїдних у мене більше нема. І горщиків підходящих також нема. Що ми будемо робити так на швидкоруч? Можливо, так як вона маленька, я її пересаджу, тому що для неї це катастрофічно важливо для її росту. Ми можемо побачити, що її новенький листочок менший за попередній. Він хоч і з прорізами, але він менший по розміру. А це також ознака того, що час пересаджувати рослину. У мене є ось такий блакитний горщик пустий. Я зараз додатково проріжу тут дренажні отвори і буду саджати його сюди швидкою пересадкою, перевалочним путем, без ґрунту для ароїдних спеціального, хоча він, ну, скажімо, у мене тільки закінчився, бо я пересадила монстеру. До речі, із рецептом ґрунту для ароїдних відео скоро буде на каналі, або уже є на момент цього виходу. І відео з пересадкою монстери в ароїдний ґрунт також уже буде на каналі. Я помила цей горщик. Отворів дренажних тут достатньо в цілому, ще насиплю керамзит на дно і все буде окей. Я і почну з керамзиту, собственно. Десь приблизно 2-3 см нам вистачить, так як монстерка ще невелика, їй багато дренажу і не потрібно. Так, після цих пересадок на балконі прийдеться ще мені довго і нудно прибирати. Почнемо з того, що я витягну усі опори, <laughs> придумані мною опори для монстерки, тому що коли вона укорінювалась, в неї ще не було коріння і потрібно було за щось триматись. І зніму оцю обв'язану червону нитку. Так, тепер ця красуня вільна, і зараз я буду її витягувати. Ось так. У мене тут уже підготовлений горшочок із ґрунтом. Оп, оп, оп. Оп, що ми тут бачимо? Багато коріння ми тут бачимо. Цей горщик я не викидаю, я в цілому не викидаю старі горщики. Можливо, повторно колись його використаю.
Так само, як цей. Він же також у мене був з-під чогось, просто його повторно використовую. Звільняємо коріння монстерки від старого ґрунту настільки, наскільки це буде можливо. Якщо це дуже важко зробити, то промиваємо коріння під проточною водою. Хоч кореневий ком у нас і невеликий, але прийдеться промивати під проточною водою таки, бо немає іншого варіанту. Все лишнє я потім витягну. Цікаво ще те, що не дивлячись на те, що ця монстерка зовсім маніпуцька, тут тільки два листочка, а у неї вже є спяча точка. <laughs> Вдруг чого можна черенкануть, і буде в мене з цієї точки рости ще одна монстера. Дивовижна рослина, я вважаю. Очевидно, після цього всього на балконі прийдеться робити генеральне прибирання. Що ж я буду робити, враховуючи, що в мене немає ґрунту для ароїдних? По-перше, я насиплю в горшок ґрунт, звичайний універсальний. Після цього я візьму залишки вермикуліту і насиплю сюди. І також вермикуліту приблизно таку саму кількість, перліту, <laughs> вермикуліту і перліту приблизно таку саму кількість, одинакову. Але меншу, ніж ґрунт. І прямо в горшку швиденько замішаю це. Тепер, коли наш ґрунт, а вермикуліт і перліт робить дуже поживний і легкий ґрунт для ароїдних, це дуже важливо, щоб ґрунт був легкий. Після цього я вставлю мої сердечка, які тримають мою монстеру. І між ними поставлю монстеру, собственно. Ось так прямо в центр, між цими всіма моїми сердечками я ставлю монстеру всередину, отак. І зверху присипаю також ґрунту. Одною рукою це робити незручно, тому я вам не буду знімати цей момент. Ось така пересадка на швидку руку в мене вийшла. Я вам показала, як на швидку руку зробити легкий ґрунт, легкий поживний ґрунт для монстери. І таким чином вона буде рости і нарощувати коріння далі, доки не прийде їй час переїжджати в великий будиночок, великий горшочок. Тепер ця монстерка буде стояти на підвіконничку на кухні разом із іншими моїми кухонними рослинками. Я хочу сказати, що вона прямо після пересадки відразу підняла листя вгору. Напевно, що їй подобається новий ґрунт і нова обстановка. Переїхала, так сказати. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам за доглядом за вашими кімнатними рослинками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А я буду чекати зворотнього зв'язку від вас.